Всі хочуть Сьоґуна. Дівчата хочуть собі такого чоловіка, як Сьоґун, щоб мав план на життя, прагнув мети і навіть якщо весь світ проти нього, вірив в себе та не опускав руки. Хлопці хочуть собі Маріко. Ні, не тому, що це наразі в тренді. Вони хочуть мати дівчину, як Маріко, не пусту, розумну, сильну по відношенню до долі і слабку до любові одночасно, яка зможе побачити в тобі краще, навіть якщо ти геть не такий, як всі. Білий, наприклад. Ніхто не хоче бути схожим на Джона, бо дурний, інфантильний, легковажний і трохи дикий. Ніхто не хоче бути схожим на фаталіста Ябусігу, тому що детермінізм вже якось не в моді. Пороти собі животи при першій нагоді зі словами «на все воля Божа» було добре в минулому. Сьогодні людина сама обирає свій шлях. А я ж не хочу бути схожа на десятки інших оглядів, тому ні, це не нова «Гра престолів». Ні, «Гра престолів» вже не повернеться, та мати драконів вмерла. Брат з сестрою згоріли разом і не від сорому. Перемогла демократія, як ми знаємо, найгірша форма справлінь, якщо не рахувати всі інші. А обраним правителем став хлопчик з фізичними порушеннями. Докупи я не буду казати, що це найкращий серіал року, бо пройшло тільки вісім місяців. Головне, що Сьоґун влетів в медіаполе, увірвався в попкультуру, і мені є що про це сказати. Як ви вже зрозуміли, я до цього відео готувалась, трохи читала, більше дивилась, я навіть книгу завантажила, але ще не починала читати. До чого я? До історії заради історії. Існує думка серед оглядачів, що в порівнянні з оригіналом тисяча дев'ятсот вісімдесятого року цей серіал більше концентрується на Сьогуні, а не на Джоні. І в мене запитання, звідки взагалі така думка взялася, де таке було написано? Бо я досі шукаю посилання на універсальний контент-ресурс, щоб частіше викладати відео. Тому що все якраз навпаки. Сьоґун, без сумніву, головний герой. Але сюжет рухається разом з Джоном. Він наше вікно в Японію. Бо інакше було б складно зрозуміти, прийняти і полюбити незнайому культуру, невідому історію, чужі звички. А саме таку мету ставить перед собою серіал. Причому він це робить дуже круто. Спочатку через відчуття переваги і гідності над східною цивілізацією згадайте першу серію. Ті ж японці – справжні варвари, людей живцем варять, вірянам на вулицях голови рубають. А потім, трохи з часом, через невеличкі такі натяки прийде відчуття, що варвари – це ми, і уява про світ перевернеться.
І коли зможеш роздивитися Осаку, скажеш, чи ще й досі вважаєш наш світ вершиною цивілізації?
Осака – охайне чисте місто, зараз би сказали, з квартальною забудовою і домінантою у вигляді будинку імператора. Шокуюче чисте. І тут треба бути в темі, що відбувається у Джона на батьківщині. Це часи, коли в Лондоні прийнято носити капелюхи з великими широкими полями.
Це одночасно і мода, і власна система П П О проти вмісту нічних ваз, які виливалися просто за вікно, особливо ввечері. Одночасно рахувалося гарним тоном, типу «ти з інтелігентної сім'ї», не звертати увагу на людину, яка справляє потребу на вулиці, а поганим тоном світити на неї під час випорожнення ввечері або вночі. До каналізації в Лондоні ще два століття між іншим. Серед низьких прошарків аристократів було популярно їсти собачі какакулі, звісно, в сухому вигляді, тому що вони лікували від рідкісних хвороб. Така собі, знаєте, первинна форма радянської уринотерапії. Ну, це я так жартую. Згадайте реакцію Джона, коли його запрошують прийняти ванну.
А, дякую. Я вже купався.
Але це було давно.
Дві? Ванни на тиждень?
Знаєте, звідки вона? Бо не прийнято було плескатися у власному бруді, і ванни в Європі майже ніхто не приймає. У знаті ванна є, але обов'язково з душем, на яке йдуть сотні літрів води. І так виглядає розкіш. Саме тому чума викосить пів населення Європи, а до Японії так і не дійде. Взагалі, останнім часом я все більше приходжу до висновку, що перетин історії, сприйняття подій ми формуємо через масову культуру кіно, серіалів, мультфільмів, аніме. Дуже мало людей, які будуть читати історію, ретельно розбиратися в подіях, а потім ще і перекажуть набуті знання, а ще менше людей це послухає чи подивиться. Наприклад, війну США з Японією я сприймала через призму Перл-Харбора. Так було до Оппенгеймера. Події в Ізраїлі під час війни судного дня з фільму «Голда». І взагалі я думала, що у нас його точно заборонять, я не знаю, як його пустили у прокат. Перша світова для мене – це дев'ятнадцять сімнадцять, Апартеїд – фільм з Морганом Фріменом «Нескорений», історичну епоху міжусобних війн в Японії через Сьоґуна. І в тому є велика заслуга серіалу. Але більше за все серіал «Сьоґун» для мене про м'яку силу. І вибач, По, це зараз не про тебе. Коли я була мала, нас лякали перенаселенням. Типу планета вже не вивозить і скоро стане мурашником. А ще Китаєм, тому що вони розмножуються що кролики і скоро їх буде настільки багато, що вони захоплять світ. А в Україні заберуть землю, бо вона родюча. В самому Китаї колись дійсно існували обмеження «одна родина, одна дитина», якщо ви таке пам'ятаєте. Я вже давно не маленька, та й проблеми в світі теж уже інші. Фертильна проблема або проблема низької народжуваності – це те, що зараз бентежить розум урядів всіх розвинених країн.
Жінки останнім часом не дурні, не те, що років сто тому, і народжувати просто так по десять штук за життя вже не хочуть. Їх, звісно, стимулюють. В Польщі програмою «Родина п'ятсот» – це п'ять тисяч гривень на місяць за дитинку до вісімнадцяти років. В Німеччині виплати ще більші – під дев'ять тисяч гривень, але навіть це працює не дуже і не з усіма. Тому сьогодні країни конкурують за людей. Людина стає найважливішим і найціннішим активом для будь-якої держави. Все дуже просто. Немає людей – немає держави. І от якщо жінки вже не хочуть вагітніти у чотирнадцять, то єдиним виходом підтримувати популяцію стає міграція. Але ніхто не хоче бачити вдома палестинців, сирійців або єменців. Ми занадто різні. Інші традиції, інший одяг, інше відношення до дітей, до життя і до жінки. Там, до речі, досі поряд животи при першій нагоді зі словами «на все воля Божа», прямо як у серіалі «Сьогун», події якого розгортаються ще у сімнадцятому столітті. Коротше, ми прямо полярно різні. Ідеальний мігрант – це умовний українець. Ми найкращі біженці в світі. Освічені, до шістдесяти років, здебільшого маємо вищу або технічну освіту. І жінки везуть з собою дітей. Для будь-якої приймаючої країни це джекпот. Жінка теоретично може народити ще, а головне, у неї вже є діти. А як ми вже знаємо, діти – це майбутнє будь-якої країни. І тут саме час повернутися в серіал. Сьогун, захопивши владу, закриє країну від іноземців на величезний такий замок, прирівняє церкву до борделю
Володар Торанага великодушно надав вам у користування цю ділянку землі.
ご寛大なことに、この一 角をお のおの方にお分かり になられました。ここは 江戸でも最上 の 土地でござりまする。
Вона одна з найкращих у всьому місті.
А хто це он там стоїть?
隣人 になる者たちでござりまする。
Вони будуть вашими сусідами.
і вижене паству з Японії. Тому сьогодні південні корейці співають пісні своєму баптистському богу, а в Японії – синтоїзм та буддизм, які мають більше спільного з філософією, ніж з релігією. Країна буде закритою, ізольованою століттями до поразки у Другій світовій війні.
City.
Але навіть окупувавши Японію, американці там не приживуться.
The children have at least been taught the correct signals. No chances are taken, however. Full battle equipment.
Сьогодні Японія неймовірна, з якимось нереальним рівнем життя, зарплати, пенсії, а головне, приготуйтесь, в країні стріляли сім разів на рік, і це на сто двадцять чотири мільйони громадян. У Кропивницькому, напевно, такі цифри бувають за місяць. Японія досі фактично ізольована. Ідеальні умови для життя. Але є ідеальна проблема. Жінки не народжують, точніше, не хочуть народжувати. Вони не ведуться на виплати в п'ять чи дев'ять тисяч гривень на місяць, а вимагають від держави гарантії, що дитина отримає безкоштовну, якісну, гарну, середню та вищу освіту, крутий садочок і підйомні за народження. Ось ці всі коляски, гойдалки, одяг, памперси, ліжечка – це такі нормальні витрати.
І навіть більше, мати дитину – це реально праця, відповідальність і зовсім не обов'язок. І як будь-які зусилля вона має мати гідну винагороду. Так думають в Японії і, до речі, в Південній Кореї теж. Тому ці дві країни мають найнижчі показники в світі з народжуваності, щось близько нуль шістдесят п'ять дитини на сім'ю. Проблема. Подумали еліти Японії та Південної Кореї і відкрили країни для міграції. Але реальна проблема в тому, що розвинені країни мають приблизно однаковий рівень життя. Середня зарплата в Японії вісімдесят п'ять тисяч гривень, в Південній Кореї біля ста двадцяти, в США, Канаді, Німеччині приблизно така сама. У Швеції сто, Іспанія вісімдесят чотири, Польща шістдесят. І як в такому конкурентному світі обрати собі та дітям гарне майбутнє? Полюбити культуру та країну дистанційно. Саме на це зробили ставку в Південній Кореї. Кей-поп, кей-б'юті, кіно, серіали, аніме. Що вони не роблять, все розриває. Іноді здається, що Корея взагалі стала країною номер один у світі. Запитайте у підлітків, що вони знають про Корею, більше, ніж про Україну. У кожного другого, третього в телеграмі кей-ідол на аватарці. Ось так виглядає справжній скидишпо. Японія з серіалом «Сьогун» наносить удар у відповідь, тому що всі хочуть собі чоловіка як Сьогун, жінку як Маріко, чисте охайне місто як Осака, а головне, серіал показує нам культуру країни як не лякаючу, трохи іншу, але дуже схожу на європейську. От мова, мова у них лякаюча, а культура, культура якраз ні. Я дивилася Сьогуна по-нетфліксовськи, тобто всі серії за раз. І якщо для різноманітності потрібна хоч якась критика, то єдине, що було лишнім в цьому серіалі, це повтори. Бо серіал так занурює тебе у події, що ось ці повтори і переходи між серіями – це єдине, що повертало мене у реальність. І правда, я дивилася його п'ять разів. І взагалі я дуже рада, що з'явився Сьогун, що він набув такої популярності, тому що тепер у американської мрії, німецької впевненості в майбутньому, корейському ідолопоклонстві з'явився новий конкурент. Бо завжди має бути вибір, де жити, з ким бути, з ким спати і що казати. Сьогуна в житті з вами шукала Саша.